Почав писати нові нотатки вже тут, у Харкові. Ці тексти, щоправда, не всі, але дещо збереглося. Ось вони. <clears throat> 6 липня 2022 року. Це певною мірою будуть ситуаційні записи, які можна вважати фіксацією моїх думок і життєвих подій, якими здебільшого наповнена моя уява, що в свою чергу спровокована неймовірними для розуміння іграми розуму. І що найцікавіше, ці ігри розуму веде зі мною сила, яку важко ідентифікувати, яку власне людство ніде чітко не описало. Точніше, її описували в різні часи різні джерела як щось, що впливає на життя людини. І залежно від того, на що ти готовий піти заради гарного життя, хочеш ти того чи ні, усвідомлюєш чи ні, це щось бере свою ціну. І, як правило, угода з дьяволом закінчується тим, що ти опиняєшся наприкінці життя з багажем пригнічених страждань, які роблять тебе останньою потворою, або ти ламаєшся і скочуєшся в прірву зламаного невдахи. В принципі, якщо хтось читатиме ці рядки, ви можете і не зрозуміти, що я хочу донести. Це гіркий досвід, на який я ніколи б не погодився і навряд чи допустив би, якби не грубе пряме втручання чогось у мою долю, у мої вчинки або, що гірше, у мою бездіяльність. Моя перша спроба написати щоденник рік тому зазнала невдачі, бо ця сила відкрила мені правду про моє подружнє життя, і з того часу, м'яко кажучи, я так і не оговтався. Тільки тому, що я вже восьмий рік перебуваю з ними в контакті, і щосекунди вони не замовкають, щодня багаторазово з особливою жорстокістю нагадуючи мені про ту гидоту, якій, власне, і сприяли самі ж вони. Тільки-но перечитав, що написав. Якби я згадав себе восьмирічної давності, то, думаю, як і багато хто з вас, посміявся б над цим, вважаючи мене шизофреником, який усе це вигадав і у якого, по суті, нічого подібного не відбувається. До речі, будь-який психіатр, який базується виключно на сучасних медичних знаннях, саме так і скаже. Але зверніть увагу, чому досі наша цивілізація не знає природи походження такого захворювання. Якщо ж звертатися до різних джерел, які умовно назвемо знаннями, то виходить, медицина каже хвороба, церква – вплив лукавого, астрономи – інопланетне більше розвинене життя, а про магів, шаманів, цілителів, відьом, астрологів та всілякі напрямки езотерики тут взагалі складно, бо їм вигідно, щоб ви в це не вірили. І найцікавіше, чому автор цих рядків, скоріше за все, вже мертвий на момент їх прочитання вами, це для любителів конспірології і теорії змов, нібито існує таємний уряд, створений людьми, але ключ до розгадки – це і є ця сила.
8 липня 2022 року. Ймовірно, записи не завжди будуть логічно продовжувати один одного, бо після кожної нотатки це так зване явище, висловлюючись просто, морочить мені голову настільки, що вже за кілька хвилин забуваєш те, що щойно усвідомив, не лише щодо власної складної, зламаної і безглуздої долі, але й загалом про ілюзорність нашого світу. Завжди легше висміяти те, з чим ти стикався і що бачив лише у голлівудських фільмах. Сьогодні поділюсь думками про кінематограф і вплив аудіовізуального контенту на маси. Почну з захоплення. Уявіть, що все, що знято чи написано в серіалах і фільмах, це не фантазія геніальних сценаристів, а пережиті або навіяні їм образи. Людина, яка пережила трагедію чи надзвичайний стрес, може відкрити у собі нові двері, і коли ці двері відкриваються, вороття немає, і в гру вступає дещо або дехто. Як сказав один репер, у всі часи, у всіх міфологіях закладено один і той же принцип шляху героя. Герой чує голос низвідки, він його кличе в подорож, герой йде за голосом. На шляху йому трапляються різні пригоди, він управно з ними порається, далі він вбиває свого дракона і отримує свою винагороду. Та щоб вирости до такого героя, скільки треба зламати чужих доль? І що, це просто конкуренція, а якщо вершина ця від початку не для тебе? Багато хто ламається ще в дитинстві, а ті, хто перемагає своїх драконів, читай чужі зламані життя, стають героями. Але я б не поспішав захоплюватися ними, бо ви не знаєте, на що вони пішли, щоб дійти до вершини. І не обійшлося без угоди, свідомої або несвідомої. Сумбурно, але на сьогодні досить. З того часу, як видно, пройшло 1,5 року. Після цих текстів мені знову зомбували, і майже весь час я провів у ліжку. За цей період я прочитав Євангеліє, усвідомив себе мучеником, зрозумів, що такі люди були тисячоліттями. І 2000 років тому Ісус Христос рятував таких людей одним дотиком. Я також зрозумів, що церква – це організована боротьба зі злом, і що мученики століттями боролися з цими сутностями, і що було написано багато молитов, які за свідченням та прикладами справді допомагають. І навіть якщо голоси намагаються посіяти сумнів у молитвах, молитва і піст – це шлях. І тому зараз навіть із підірваним здоров'ям після 7 спроб самогубства, але з абсолютною вірою в істині Писання я продовжую слідувати порадам Ісуса Христа з Нового Завіту. Цей рід виганяється лише молитвою і постом. Ще одна нотатка, яку я знайшов під час вивчення релігії. 17 квітня 2023 року. Сьогодні я просто хочу потренуватися розкручувати ту чи іншу тему не в голові, а на папері. Візьмемо одну з біблійних притч, яка говорить, не варто шукати і тим більше засуджувати скалку в чужому оці, якщо ти не спромігся побачити колоду у власному.
Наскільки глибоко ця притча пронизує нашу реальність, кожен може визначити сам, згадавши власні ситуації. Тоді постає питання, чи маєш право ти когось судити, якщо судиш лише з власного досвіду, який не є абсолютною істиною. Те, що для тебе істина, для іншого дурниця, і між цими крайнощами ми всі живемо. То скажіть мені, будь ласка, чому ви так завзято і з насолодою критикуєте, пліткуєте, засуджуєте інших, при цьому уникаючи говорити про себе або говорити лише у позитивному світлі? Хіба не хочеться бути чесним хоча б із собою і поступово переносити цю чесність у всі сфери життя, настільки, наскільки це не шкодить вам? Бо правда, на жаль, лежить на таких шарах брехні, що іноді краще її не викривати, бо тоді впаде весь штучний світогляд, і багато людей, які живуть лише інстинктами, не витримують і скажуть, навіщо мені ця правда, що вона мені дала? Життя дійсно коротке, і все залежить від того, на якому стільці перед екраном світу ти сидиш. Хтось проживе 80 років і так і не зрозуміє, в якому світі був, а хтось з молодості чи у зрілому віці відкриває правду і більше не може жити як раніше. І тоді все стає яскравішим, з відтінками, і ти починаєш бачити і розуміти набагато більше. Притча ця дуже глибока, вона про вічну боротьбу добра і зла. Добро змушене роз'яснювати суть, щоб люди не потрапили в пастки зла. А це особливо важливо, бо всі ми народжуємося з добром. Немовля не має ворогів і ненависті. Але згодом, потрапивши у світ брехні, заздрості, наживи, ми втрачаємо цю добру природу. І ті, хто не вписується в норму, стають об'єктом осуду, наклепів, заздрості. Про це і говорив Ісус Христос у притчах. Він бачив у цьому прояв зла і давав знання, які треба сприймати як учень, що хоче жити щасливо. Просто живи і не суди нікого, бо ти не знаєш, через яке пекло пройшла людина, щоб зараз виглядати в твоїх очах не так, як ти собі уявляєш, і так бажаєш обговорити.